Залежність російської економіки від військово-промислового комплексу буде посилюватись. Британська розвідка припускає, що інфляція зростатиме, а все більше дефолтів випадатимуть на цивільні галузі.
З нами на зв'язку Іван Ус, це головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень і кандидат економічних наук. Вітання вам, пане Іване, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір, пані Марія, пане Богдане, вітаю всіх телеглядачів.
Залежність від військово-промислового комплексу, загалом економіка Росії, наскільки сьогодні може це витримувати? Тому що, як ми розуміємо, підвищувати виробництво промислового комплексу і покращення виробництва ракет, шахедів і так далі, і напряму залежить від того, скільки Росія має грошей. Що сьогодні, наскільки змінюється тут ця взаємодія і, можливо, великий відсоток – це допомога інших країн для Росії-терористки?
Ну, знаєте, насамперед в російській економіці, як зазначав Центральний банк цієї країни, основна проблема полягає в тому, що зростання виробництва відбувається у сферах, не пов'язаних зі споживанням або інвестуванням. Тобто, фактично в цій фразі захований той момент, що Росія, вона дуже сильно перейшла на як так звані військові рейки, перевела свою економіку, і тепер для неї існування поза веденням військових дій стає дуже проблематичним, тому що зараз дуже багато грошей саме вноситься в військову сферу. І якщо ми на хвилиночку уявімо собі, що війна завершена і російські солдати так чи інакше повинні повертатись додому, це буде означати, що люди, у яких є зброя на руках і навики користування нею, повернуться додому на зарплати, які в 10, а можливо в 15 разів нижчі, ніж те, що вони отримують зараз, воюючи проти України. Це може створити дуже неприємну ситуацію в самій країні, адже зрозуміємо, що коли людина отримує настільки суттєво менше грошей, це може спонукати до, скажімо так, не те, щоб революція, але певних бунтів вже точно. І зараз, коли дивимось параметри російської економіки, давайте ось січень вже завершено і завершено лютий, тобто 2 місяці пройдено, за лютий даних немає, ось в січні якраз у Росії було суттєва діра в бюджеті, тобто дефіцит бюджету склав 1 трильйон 700 мільярдів російських рублів, це при тому, що плановий дефіцит на 2025 рік 1 трильйон 300 мільярдів. Тобто ми бачимо, що вже є перевищення видатків над доходами, суттєве перевищення, і це якраз буде потребувати залучення коштів допомоги або зовнішньої, але, знаєте, тут я якраз не впевнений, що хтось економічно зможе допомагати Росії, або внутрішні резерви. І тут ми доходимо до ще однієї фрази, яка є в звітах Центрального банку Росії, про те, що російський фонд національного благополуччя з великою ймовірністю буде обнулено протягом поточного 2025 року. Тобто у Росії може не бути резервів. Коли у вас немає резервів, це означає, що якщо десь не вистачає грошей на там зарплати, пенсії, то і нема цих резервів, це означає, що цих зарплат і пенсій просто-напросто не буде в окремих суб'єктах Російської Федерації. І враховуючи, що в бюджеті Росії на поточний рік на соціальні витрати скорочені видатки, то можемо вже зараз сказати, що десь в четвертому кварталі в окремих віддалених, звісно, від Москви суб'єктах Російської Федерації про пенсії та зарплати в бюджетній сфері можна буде забути.
Британська розвідка припускає, що все більше дефолтів випадатимуть на цивільні галузі. Перекладіть, будь ласка, з економічної на загально зрозумілу, скажімо так.
Це означає, що банкрутства будуть все частіше бути в російській економіці, елементарно тому, що російська взагалі економіка останніх років і до повномасштабної війни, вона базувалась на тому, що компанії брали кредити. Але враховуючи високу облікову ставку, нагадую, 21% ключова ставка в Російській Федерації, брати кредити стає все складніше. І тому з достатньо високою ймовірністю в компанії, а також фізичні особи не зможуть повертати ці кредити, і для цього їм треба буде оголошувати банкрутство. Тобто тут буде хвиля банкрутств по всій Росії, елементарно, тому що гроші стали занадто дорогими, кредити стали дуже важко брати і повертати їх неможливо. Ось єдиний вихід – це закрити компанії, що власне і буде.
Інвестиції і кошти цих компаній, чи можемо ми їх пов'язати з тим, що каже зараз прем'єр, про те, що Україна планує конфіскувати 300 мільярдів доларів заморожених російських активів? Фактично, це ті гроші, які в основному зараз знаходяться в країнах Європейського Союзу. Як може це відбуватися? Тому що на сьогодні ми можемо користуватися відсотками від цих заморожених активів і те там на певні потреби військові, до прикладу, або, ну, власне, визначений фонд використання. Як ви бачите заморозку цих грошей?
Знаєте, дискусія ведеться вона з початку повномасштабної війни. Якщо ми повернемось в березень та квітень 2022 року, то казали, що оці 300 мільярдів Україні віддадуть. Потім в травні 2022 Центральний банк ЄС сказав, що не можна робити цей крок, адже він підірве інвестиційний клімат, довіру до власної економіки, які це зроблять. Після цього це питання на паузі, і ось нещодавно президент Макрон під час зустрічі з президентом Трампом президент Франції Макрон президентом США Трампом, казав, що ні в якому разі не можна чіпати ці російські активи. Але, знаєте, по-перше, оця дискусія щодо їх долі, яка триває, як я казав, з початку повномасштабної війни, до неї все більше долучається людей. Наприклад, Нобелівський лауреат по економіці Джозеф Стігліц ще в січні казав, що це не підірве інвестиційний клімат і довіру до країн, які це зроблять, навпаки, це буде правильний крок. А наступного місяця, тобто лютого 2024 року, Блумберг опитав юристів. Юристи сказали, що без проблем, це не є порушення законів, нормативних актів, тому це абсолютно законний, не порушуючи юриспруденцію, крок передачі Росії активів. Тобто зрозуміло, що і економісти, і юристи кажуть, що це можна робити, політики поки що вагаються, але, знаєте, поки вони вагаються, я завжди кажу, що дивіться, є 300 мільярдів заморожених російських грошей, а є, як зазначила, підрахувала, верніше, Київська школа економіки, збитки, нанесені Росією Україні у розмірі 1 трильйона 164 мільярдів доларів США, і це оцінка на вересень. Тобто, на жаль, ця цифра суттєво зросла. Відповідно, 300 мільярдів вони і близько не компенсують Україні всі втрати, тому, як на мене, треба казати партнерам, що не лише це треба робити, я маю на увазі передавати 300 мільярдів, а також ще і думати над тим, як знайти інші гроші, тобто як примусити Росію заплатити за шкоду, яку вона вчинила.
Іване, сьогодні багато очікувань стосовно того, що в осяжному майбутньому може бути ухвалене якесь рішення, яке призведе до, як мінімум, призупинки бойових дій. Якщо ми моделюємо ситуацію, що ця призупинка відбувається з усіма тими перекосами в російській економіці, які спровокувало повномасштабне російське вторгнення в Україну, з цим розкочегареним військово-промисловим комплексом і накопиченими проблемами, на вашу думку, що буде тоді відбуватися з російською економікою?
Знаєте, дуже важко російській економіці буде існувати саме на військову епоху, називаємо це так. Тому що те, що я казав перед цим, що багато людей, які отримують великі гроші за те, що воюють проти України, і у яких є зброя і досвід користування нею, повертаються і повертаються на зарплату дуже-дуже низькі, 10-15 разів нижче, ніж отримують. Тобто оце, як на мене, і є підґрунтя для проблем Росії, адже знайти себе в невійськовій сфері вони не зможуть. Вже зараз закриваються окремі галузі. Ось нещодавно Moscow Times писала про те, що на Кузбасі дуже великі проблеми, адже вони змушені закривати шахти. А ми розуміємо, що шахтарі – це дуже протестний прошарок суспільства. І зараз, коли їм кажуть, що все, їх робота більше не потрібна і вони більше не отримують грошей, Це, безумовно, створить проблеми в цьому регіоні, і це насамперед, як на мене, буде підштовхувати місцеві еліти до, скажімо так, пошуку альтернатив Російській Федерації, тобто це стимулюватиме зростання сепаратизму в Росії і якраз повернення людей зі зброєю і на повернення на зарплати значно нижче, ніж отримували, якраз може додати ресурсів для цих протестних страйків чи рухів Росії.
Іване, тоді наскільки справедливо говорити, що російській владі більш вигідно в економічному сенсі продовжувати бойові дії, ніж різко їх зупиняти?
Вони поки що не знають, як швидко перелаштуватись на неведення війни, тому я думаю, що їм вигідніше, поки ведення війни, бо вони принаймні знають, що робити, але вони не можуть це робити вічно. Бо вони настільки вже збільшили рублеву масу, нагадую, 107 трильйонів рублева маса на 1 жовтня і 117 трильйонів на 1 лютого. Там подивимося, які цифри будуть вже на початок березня, але так сильно збільшили цю рублеву масу, яка нічим не забезпечується, що там інфляція, і така суттєва інфляція, можливо, навіть гіпер, це питання вже цього року.
До речі, цікаво, після того, як Європейський Союз проголосував за 16-й пакет санкцій проти Російської Федерації, там насправді багато чого нового, і санкції проти тіньового флоту, і нафта, газ, те, що фактично приносило найбільше грошей Російської Федерації. Тепер можемо спрогнозувати, скільки потрібно часу, щоб це реально все запрацювало. Тому що, як ви сказали, що дуже скоро не буде чим платити взагалі зарплати, пенсії. А тут ще й, окрім того, що рупії залишаються, та, продаючи від Індії, вірніше, продаючи нафту. Тепер взагалі, який тут прогноз?
Ну, рупіїв, до речі, ще минулого року, навіть в середині минулого року була оцінка, що рупіїв на 39 мільярдів доларів США, але Росія нічого не може з ними робити. Тому дійсно прогнози дуже невтішні, тому Росія, попри, скажімо так, небажання чимось поступатись, змушена вести перемовини про те, щоб якось була війна зупинена, тому що так, певне крило в Росії, звісно, хоче воювати, але економічний блок, він якраз і підштовхує Путіна до того, що усіляко треба прагнути зупинити ведення війни, тому що дуже великі видатки йдуть на війну. Нагадаю, що з статті на оборону, на внутрішню безпеку та закриття статті – це 71% всіх видатків російського бюджету. Тобто виходить так, що на соціальну сферу там зменшуються видатки, а на все інше зростає, більше на розвиток економіки, особливо нема вже грошей. Тобто і через те, що постійно друкують гроші, зростає інфляція, і цю інфляцію якось треба покривати, покривають високою обліковою ставкою, хоч її не підвищують, але й не понищують. І в результаті те, про що ми перед цим казали, що велика хвиля банкрутства дуже-дуже скоро може накрити Росію.
Іване, зараз у них відсоткова ставка 21%, яка була встановлена в грудні минулого року, якщо не помиляюся. Тоді очікували, що її одразу переглянуть в бік підвищення, причому одразу на кілька відсоткових пунктів, аж до 24. Але цього не сталося. Ми в попередніх наших ефірах говорили, що це політичне рішення. На вашу думку, яка реальна ставка сьогодні має бути Центрального банку в Росії для того, аби якимось чином впливати на рівень інфляції?
Якщо я не помиляюсь, в жовтні було 21, що в грудні очікували, що якраз буде 23 або 24. Цього не було, але якраз от така ставка, скоріш за все, повинна бути, тому що 24% я маю на увазі, тому що, знаєте, є офіційна інфляція, вона нижче 10%. А коли певні напівнезалежні структури оцінювали інфляцію в Росії, вони казали, що вона перевищує 21%, може 22%. Облікова ставка повинна бути трошки вища за інфляцію в країні. Тобто, якщо інфляція 22%, то облікова ставка може бути, верніше, повинна бути 24 або 25% для того, щоб не давати цій інфляції збільшуватись, навпаки, придушувати її. Тобто це те, що вбачається станом на зараз, але підкреслю, коли Росія прикриває свої статистичні дані, це означає, що там реальні халепи, і тому вони не хочуть їх засвідчувати.
Та, насправді ховають вони ці дані ще з 2022 року, фактично з початку повномасштабного вторгнення. Дякуємо дуже. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, був з нами на зв'язку.
Дякую.